Так, відео лоту. Абсолютно нові марки. В ідеальному стані, ну абсолютно нові, так. Зараз кожного макрозніму пробіжусь зблизом 3 рази. Оптичний зум. Ну, ось. Ось дата є 24.03.22. Всі в ідеалі нові, ніхто руками навіть не торкався, тільки в рукавичках білих спеціальних, щоб не залишались відбитки пальців жирні, бо руки завжди жирні, якщо подивитись в мікроскоп. Все оригінал. Всі системи захисту присутні, і мікротекст, і ультрафіолетові невидимі позначки, які світяться ультрафіолетів. Все оригінал.